Гарненька Соната приїхала 13-го року, але гібрид. Хороший пробіг, там 60 чимось тисяч миль, до 100 тисяч кілометрів, рахуйте пробіг. Гібрид, перед цілий, перемалювати бампер. Так хіба ззаді пошкодження. І дуже гарний салончик в неї. З цієї сторони я не маю можливості зайти. А от вам з цієї сторони покажу. Тут, бачите, бік цілий, що там, що там. І дивіться, який гарний салончик тут. Шкіряний, ціленький. Дуже гарний салон. Безпека ціла. Бачите, хороша шкіра, якісна, панель ціла, ключик в офісі. Дуже гарний автомобіль і з мінімальними пошкодженнями. Тут я вам показую, бачите, бік цілий. Ззаду от кришка багажника підігнута, напевно, її поміняти треба, крило чуть-чуть підрівняти. Бампер можна гріти, можна міняти. Ось так. І з цієї сторони все ціле.